Хочу поговорити про один з найкращих та найглибших мультсеріалів усіх часів. Часом буває, його навіть важко сприймати як мультик, адже реалістичні та сильні конфлікти особистостей тут присутні у багатьох персонажів, як, наприклад, у тому ж величному клані Сопрано. Мультяшності йому додає хіба що присутня в ньому абсурдність та те, що тут є людоподібні звірі, до яких також входить і головний герой. Це зрозуміло навіть з назви серіалу «Кінь БоДжек». Спочатку може здатися, що це типова анімаційна комедія про багатого покидька зірку 90-х, який постійно п'є алкоголь та негарно ставиться до своїх знайомих, і все це присипано розумними жартами, які висміюють сучасну індустрію. Ну знаєте, можна типу відносити до розряду якихось Гріфінів, Південного парка, Американського татка та сучасних Сімпсонів, можливо і старих також. Але це творіння значно глибше, це стає помітно з розвитком сюжету, недарма це вважається одним з найкращих мультсеріалів усіх часів, про це ми сьогодні й поговоримо. Найголовніший аспект в серіалі – це персонажі, на яких все будується, ну думаю, це очевидно. І як і в кожному хорошому серіалі, нам їх поступово більше розкривають, і ми дедалі більше пізнаємо їх, їхнє минуле і починаємо розуміти. В комусь із цих персонажів хтось може знайти себе та асоціювати себе з ним, якщо у вас є схожі проблеми та риси характеру, вони близькі до реальності, що й робить серіал ближчим та улюбленішим людям. Тому пропоную на деяких персонажів поглянути, розбирати кожного по максимуму не будемо, хіба що головного героя побільше, бо все-таки в назві серіалу вказаний він, і він тут головна особистість. Коротко поясню в цілому про героїв, щоб зрозуміти, хто вони взагалі, і якщо вас вони зацікавлять, можливо, ви захочете подивитися чудовий мультсеріал.
Користість.
І там вже по-справжньому ними проникнути, що важко зробити, просто переглянувши моє відео, яке є по суті поштовхом вам до перегляду.
І
Так, спойлери будуть, та будемо старатись їх уникати іноді. Рушаймо. Одразу пропоную розглянути головного героя. Антропоморфний кінь БоДжек. Дитинство в його було складне, його мама мстила йому за те, що він народився, а тато ненавидів ні сина, ні свою жінку. Так, в матеріальному плані в них було все досить непогано, адже мати БоДжека Бетріс з багатої сім'ї, і її тато дав своєму зятеві бізнес. Шлюб їхній доволі логічно став невдалим, адже з першого ж дня знайомства вони зробили БоДжека і решту життя прожили, м'яко кажучи, не дуже щасливо. Коли БоДжек через довгий час зустрівся з матір'ю у будинку для хворих престарілих, вона бачить в ньому якусь Генрієту, він забрав матір на догляд, але по ньому видно, як він її ненавидить. І тепер він умовно
Дивись, ти стара, безпомічна, ти не можеш мені нічого зробити, а я це твій син, я досяг усього, чого хотів.
Але це був захист від того, що він досі не відпустив почуття провини перед матір'ю, що він не зміг зробити її щасливою, хоча не зрозуміло, чи щось би її такою взагалі зробило. І таке виховання зробило так, що БоДжек ненавидить найбільше себе та шукає в усьому свої недоліки. Все ж він відвозить свою матір в занедбаний будинок престарілих з жахливими умовами.
Це
Причиною цьому слугувало те, що його матір отруїла його доньку, підсипавши їй дещо в каву. І тепер батьки його доньки винять його в цьому. Так, він було дізнався, що в нього є дочка на ім'я Мальва, якій вже 17 років. Вона знайшла свого батька і тепер з ним намагається знайти свою матір, на рахунок якої БоДжек її постійно дурить. Дурить, адже хоче, щоб вона залишилася з ним, бо він нею справді дуже дорожить. Все-таки це його рідна донька, за яку він чепився як за єдиного члена сім'ї, особливо не маючи тих, за кого міг би аж так зачепитися, але вони були.
І взагалі в неї аж 8 таточок, оце так так. В домі престарілих матір БоДжека ненадовго прийшла до свідомості, от тільки не розуміє, де вона знаходиться, тому сину доводиться імпровізувати. Раніше він би сказав щось жахливе, але він вирішив поселити її в казку. В глибині душі він її таки любить. Ми дізнаємось правду щодо Мальви, БоДжек для неї як батько жахливий, але справа то в тому, що він і не є її батьком. Справжній її батько — це виявляється батько БоДжека Мармелад. Сорян, що багато слова батько. Від Мармелада завагітніла колишня їхня доморобітниця Генрієта. Це саме та жінка, яка вважалась Бетріс. Підійшов час кінця життя Бетріс, і нам дали епізод, в якому все проходить на одній локації у похоронній залі. Зарання скажу, що БоДжек переплутав залу та особу, яку хоронять. Перед цим видавши там промову. Основна її думка була в тому, що їхні сімейства завжди були нещасними, їм ніколи не щастило, вони не знали, що таке щасливе життя та щасливі сім'ї. І цим вони чіплялись та розуміли одне одного, намагаючись допомогти. Саме тому БоДжек і помістив свою матір в казку на останній термін її життя. Цікаво це виходить, навіть геніально. Описаний його колишньою дівчиною як саможаліючий мазохіст, БоДжек пригнічений, саморуйнівний, ненавидить себе, озлоблений, нарцисичний кінь. Він часто запальний і дратівливий, не терпить багатьох оточуючих, ображає і дивиться на них зверхньо, хоча вони й приділяють йому багато уваги. Незважаючи на те, що його дратує те, що оточує, БоДжек за іронією долі має неприємну звичку зводити з розуму деяких своїх найближчих друзів. Найчастіше через його численні схеми, щоб досягти свого, які зазвичай закінчуються катастрофою. Але БоДжек дійсно піклується про своїх друзів, іноді може навіть бути проникливим. Насправді не хоче нікого ображати і є більш ніжним, ніж здається. БоДжек страждає від його вкрай сильної огиди до себе і щосили намагається прийняти себе. Ця депресивна сторона його характеру часто проявляється, коли він із Діаною, про неї ми пізніше поговоримо. Надалі сентиментальні розмови стають більш нормальними для коня. До того ж, БоДжек виявляє, що його переслідує його минуле. Часто можна побачити спогади про зіпсовані стосунки БоДжека, особливо з матір'ю та колишнім найкращим другом. Хоча він може здаватися ворожим зовні, БоДжек справді має дбайливу, меланхолійну сторону, але рідко показує її іншим, частково через побоювання, що інші побачать його слабкості. Також побоюючись, що вони зрозуміють, що він не любить себе, він поводиться нарцистично. Ще будучи малим, він був допитливим і прагнув заслужити довіру батька, зробивши себе візитну картку, яку батько називав неякісною майстерністю. У молодості він був ввічливим, життєрадісним, привабливим, але водночас легковажним, що свідомо уникав вживання алкоголю, що різко контрастує з його подальшим способом життя. Його життєва позиція різко погіршилася після популярності «Викинути коника», оскільки популярність не зробила БоДжека по-справжньому щасливим, він став більш цинічним і пригніченим. До того ж, у БоДжека проблеми з добрими манерами. На побаченні з принцесою Керолін у першому сезоні він з'їдає 9 кошиків хліба, а пізніше відригує, попиваючи пиво та переглядаючи старі епізоди свого шоу. У третьому сезоні він знову відригує після того, як здійснив набіг на холодильник Діани та містера арахісового масла. Ці епізоди ненажерливості можна розглядати як чергові невдалі спроби впоратися з внутрішнім безладдям, внаслідок чого БоДжек здався неуважним і відразливим для інших.
На відміну від своєї нездатності відповідати, БоДжек неодноразово демонстрував майстерне володіння філософією, політологією та історією. Крім того, судячи з того, як оформлений його нинішній будинок, він також має гарний смак у образотворчому мистецтві на тему коней. БоДжек теж дуже важливий у своїх поглядах. В одному з епізодів він розв'язав війну у ЗМІ, щоб висловити критику щодо того, що громадськість ставиться до всіх ветеранів як до героїв, не враховуючи їхні особисті якості. У міру розвитку сюжету БоДжек чіпляється за людей, які навіть трошки втішають його і щосили намагається втримати їх, щоб не бути повністю самотнім. Зрештою, більшість персонажів уникають або навіть повністю розривають відносини з ним через його токсичність. Все трохи змінюється, коли він зустрічає Мальву, яка вважає його своїм біологічним батьком. І тоді, як ви вже знаєте, БоДжек справді почав когось цінувати. Цінувати когось та розуміти, як це взагалі. Кожен персонаж підсвічує різні боки особистості та недоліки БоДжека. Наприклад, принцеса Керолін, яка невигідно витрачає на нього час і сили, критикує БоДжека за схильність до прокрастинації, зацикленість на минулому та необов'язковість. Містер Арахісове масло наче уособлює все те, чого БоДжеку не вистачає. Прославився у sitkom з аналогічним сюжетом, але не розчарував публіку та зберіг популярність, що у БоДжека було навпаки. Арахісового масла люблять глядачі та журналісти, про нього складають профайли та знімають хвалебні репортажі. Втім, як з'ясовується пізніше, кожен із персонажів далеко не ідеальний і протистоїть своїм демонам. От зараз ми й поговоримо про декількох інших персонажів. До чого прийшов БоДжек, ви дізнаєтесь у відео згодом. Тодд Чавез – добрий, доброзичливий та оптимістичний хлопець, проте лінивий та безвідповідальний. Він має велику кількість навичок, чудово розуміє японську, вміє малювати. Незважаючи на те, що здебільшого він працює з містером Арахісовим маслом, він намагається створити власну рок-оперу. Як і головні герої, Тодд постійно шукає у житті сенс, намагаючись допомагати іншим і знаходячи своє суспільство. Незважаючи на добрі наміри і старання Тода, він регулярно потрапляє в колотнечі. За 5 років до початку подій батьки вигнали Тода з дому через нетрадиційний спосіб життя, після чого він потрапив на одну з вечірок БоДжека і залишився у нього вдома. БоДжек дозволяє Тоду жити у своєму будинку з двох основних причин. Перша – Тод знає про щось, про що БоДжек не хотів би поширюватися, і друга – БоДжек боїться самотності. Незважаючи на часті образи з боку БоДжека, Тод щиро вважав його гарною особистістю і був готовий допомогти йому у будь-якій його авантюрі. Проте надалі розчарувався у БоДжеку після того, як дізнався, що той саботував його рок-оперу. Незважаючи на свою лінь і безвідповідальність, Тод досить талановитий хлопець з гарною уявою. Надалі йому вдалося зблизитися з містером Арахісовим маслом, спочатку ставши його водієм та другом, а пізніше отримавши посаду виконавчого віце-президента з операцій Західного узбережжя. Насправді він геній, маючи велику кількість ідей, здатний їх втілювати, але його амбіції просто давили. БоДжек боявся успіху свого друга. Якби, наприклад, один з його проєктів став би успішним, то Тод би з'їхав з дому коня, але кінь цього не хотів.
Бо Тод був тим, на кому він міг би самостверджуватись, домінуючи над ним, адже Тод проживає в його хаті та практично від нього залежний. На кінець серіалу Тод приймає себе справжнього. Містер Арахісове масло. Він енергійний, веселий, добродушний та життєрадісний персонаж. Нарівні зі своєю позитивністю Арахіс тупуватий і має труднощі з розумінням деяких метафор та жартів. Тому багато його жартів лише змушують людей ламати голову. Його можна описати як людину-дитину. Він приблизно того ж віку, як і БоДжек, але досі веде себе як у 20 років. Незважаючи на їх конкуренцію, він високо цінує думку БоДжека та його внесок у викинути коника. Він постійно намагається потоваришувати з конем. На відміну від БоДжека, досить успішний та популярний, про нього пишуть статті, знімають реаліті-шоу та фільми. Також, на відміну від багатьох інших персонажів, у Арахісового масла було щасливе дитинство. Він оптимістична особистість, яка постійно намагається перебити будь-яку сумну звістку гумором, через що йому й важче нормально вислухати та зрозуміти людину, бо він намагається завжди розбавити сумну атмосферу чимось, аби вона не була сумною. Діана Нгуєн. Діана розумна, мила, педантична дівчина, вона досить сором'язлива, але готова сміливо та відкрито виступати на захист своїх переконань. Діана помітно шляхетна та емпатична, особливо стосовно друзів. Протягом серії вона підтримує Тода та БоДжека, навіть коли опиняється у витівках останнього. Однак вона прагне знайти баланс між своїм співчуттям і схильністю вірити, що її спосіб робити щось – це єдино правильний спосіб. Доводячи свої погляди, вона вперта, ідеалістична і безкомпромісна. При цьому її моральний компас досить слабкий і якби хитається, стикаючись з різними ситуаціями. Вона виявляла своє явне лицемірство, коли висловлювала свою думку з приводу контролю зброї. Вона замкнута асоціальна особа, яка намагається донести значення своїх вчинків, у першу чергу донести це собі, що вона не просто живе, а й робить цей світ краще. Її характер змушує її завжди піклуватись про людей навколо, як я вже сказав, там з БоДжеком чи з Тодом, якщо до неї відноситимуться навіть грубо. В частності до таких, хто так відноситься, є і її члени сім'ї. В Діани є проблема її ідеалізму, вона завищує планку до небачених масштабів навіть для себе, що для особистого життя доволі таки не дуже, через що її відношення до себе і людей навколо стає надто критичним. Вона може злитись через те, що люди не змінюються так швидко, як їй би цього хотілося. Тим самим задаючи собі питання, чому вона не може бути ідеальною, у підсумку розуміючи, що вона може бути головною проблемою всіх навколо. Вона балансує між надмірним лицемірством і самонищівному обвинуваченні себе у всіх бідах, та на щастя, в кінці вона стала здатна робити значні для людей вчинки і не шкодити собі. Принцеса Керолін. Принцеса Керолін серйозна, розумна та працьовита жінка-агент. Їй часто доводиться обирати між своєю кар'єрою та стосунками. Вона вкрай амбітна. Спочатку вона була дочкою покоївки, потім асистентом агента, потім агентом і зрештою заснувала власну менеджмент-компанію. Починаючи стосунки з чоловіками, вона не передбачає наслідків, що створює складнощі у її стосунках. БоДжек зауважує, що це від того, що вона самотня. Як і властиво працівникам шоу-бізнесу Голлівуд, так у них букву «Д» прибрали, Керолін може бути наполегливою, солодкорічною і навіть маніпулювати людьми, коли їй потрібно укласти угоду або переконати людей прийняти її рішення, навіть якщо воно не дуже прийнятне з моральної точки зору.
Тим не менш розвивається її добрий і делікатний бік. Вона має звичку постійно намагатися догодити всім і вся з їхніми проблемами. Ця звичка пішла ще з юних років, коли вона постійно намагалась догодити своїй не дуже прикладовій матері, що в подальшому зіграло на її намірах постійно витягувати якихось алкоголіків з занепаду. Але все ж потім вона розуміє, що є люди, які вже не врятувати, і вони навпаки будуть тягнути Керолін на дно разом із собою. На щастя, вона знайшла людину, яка здатна її підтримати, і навпаки не тягнути на дно, а тягнути до гори. Та вона знову ж приходить до того, що про когось піклується. Тільки це не той, хто знову ж потягне її на дно, а той, хто приносить їй радість, і вона відчуває, що таке щира турбота. Ну і на кінець серіалу вона має справжніх друзів. Сара Лінн. Цей персонаж має кілька серйозних психічних розладів. Бажання Сари Лінн не враховувалося з раннього дитинства. Протягом усього серіалу вона неодноразово казала, що завжди хотіла бути архітектором. В одному з епізодів мати Сари Лінн відповіла, що не для того вона спала з продюсером серіалу, щоб її дочка відмовилась від акторської кар'єри. Героїня виросла і звикла до реалій Sitkom, але виявилася зовсім не пристосованою до дійсності особистістю. Тому, зрозуміло, виросла вона типовою залежною від заборонених речовин людиною, яка не змогла покинути акт їхнього вживання та у підсумку в свої 30 прийшла до того, чого можна було очікувати, перед цим наостанок гарно провівши час з БоДжеком. По персонажам у нас все. Так, ви знаєте, їх значно більше, кожен із них заслуговує окремого відео, але я таке робити не буду. Я розповів вам в цілому про основних персонажів та їхні причуди. Цим відео, повторюсь, я даю вам поштовх подивитися прекрасне творіння, а там уже аналізуйте цих персонажів, знаходьте в них щось спільне з собою. Я думаю, все було коротко і ясно. Ну і не забудьте написати в коментарях, який я лентяюга. Даний мультсеріал, ще раз повторюсь, дуже близький до реальності та може описати всіх нас. Особливо запам'ятовується передостанній епізод. У фамільному особняку БоДжека проходить звана вечеря. З самого початку герой розуміє, що це сон, адже всі, хто сидить за столом, давно мертві, деякі з його вини. Але невдовзі виявляється, що прокинутись не вийде, оскільки сам кінь давно лежить у напівсмерті у своєму басейні. Наступні півгодини легко назвати катарсичними. У сюрреалістичних декораціях, які нагадують театр Сіленціо з Малхолланд Драйва, конферансьє, який наполегливо пояснює, що все, що відбувається ілюзорно, також є присутнім. БоДжек остаточно прощається з привидами минулого і розуміє, що найбільше на світі він боїться самотності. У цей момент серіал потрапляє прямо в вічність. Людина, навіть якщо він кінь, завжди була досить неприємною істотою. Можна не визнавати цього і тішити себе надією, що після титрів герой обов'язково виправиться, а разом із ним ми станемо трохи кращими. Можна також згадати, що значна частина світової культури присвячена людській нікчемності. Мільярд у Джокера лише підтверджує актуальність висловлювання.
Нічого не змінити, залишається лише навчитися жити з цим, а отже, подорослішати.
В серіалі, як і у житті, сюжет в'ється непередбачувано, немає однозначно позитивних чи негативних персонажів, комічні ситуації віддають драмою, смуток викликає сміх. А від абсурду того, що відбувається, часом дивуються самі герої. Творці робили так, що серіал залишався неймовірно смішним, але водночас змушував думати про місце у світі та індивідуальну відповідальність. Як написав один із рецензентів, поєднання різних тонів зробило коня БоДжека найбільш наближеною до реальності алегорією Алегорію життя з усього, що будь-коли з'являлось на телебаченні. За 6 сезонів мультсеріал про коня, що говорить, дійсно домігся того, що не вдалося майже нікому, показав життя у всій повноті, від смішних і безглуздих ситуацій до несамовитих трагедій, від найщиріших проявів дружби до зради, несправедливості та особистих провалів. Довгий продакшн пішов БоДжеку на користь. Замість спроб наздогнати тренди, автори зосереджувалися на більш глобальних темах. Як жити далі, якщо ти зіпсував життя іншій людині, як досягти чогось, коли навіть найближчі не сприймають серйозно? Чи варто воно взагалі того, чи найрозумнішим буде валятись на диванчику та втикати телек? Як каже сам творець серіалу Боб Воксберг, немає жодних готових відповідей. Дві людини можуть подивитись одну серію і дійти абсолютно різних висновків. Публічне засудження абортів, неприйняття сексуальності, культурна апропріація, показна благодійність, спроби жінок пробитися в заточеному під чоловіків світі, здається, немає жодної гострої та неоднозначної теми, яку б не осмислили автори БоДжека. При цьому жодних висновків глядачам не нав'язують, кожен сам вирішує, що відбувається і чи заслуговує персонаж підтримки у конкретній ситуації. Реалізм БоДжека досягається, тому що всесвіт цих строкатих тварин раптом повністю відповідає нашим уявленням про звичайний світ. Результати Оскара, як у реальному житті, багато в чому залежать не від художніх переваг картини, а від розчарування та впливу творців. Менеджери хапуги намагаються запам'ятати будь-який скандал. Прості виконавці крутяться, щоб вижити та зберегти кар'єру. Той, хто не встигає за шаленим ритмом і не відповідає негласним законам цього суспільства, сходить на узбіччя. Дякую за увагу. Якщо ви хочете замовити у мене рекламу, писати через мій телеграм-канал мені в особисті повідомлення. А також, якщо вам цікаво, як взагалі триває процес відео, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Ну, будете дізнаватись, що я роблю, що буду наступне робити. Хто цікавиться кіно та анімацією, може підписатись на мій Лейтербокс. Можете потішити мене своєю гривнею, номер карти буде в описі. Спершу, звісно ж, тіште ЗСУ, їм дуже потрібно. Ще почуємось.